Золота колекція. Українські народні казки. Мишача рада. Жили собі у великій хаті миші та горя не знали. Кухня велика, їжі багато, живи та радій. Та якось господар приніс додому величезного кота, і щастя мишей скінчилося. Кіт без утоми і вдень, і вночі бігав по хаті та полював на мишей. Миші причаїлися в нірках та голодували. Страшний кіт,
Пі-пі-пі,
злий кіт,
пі-пі-пі,
шепотіли вони. Треба його
пі-пі-пі,
конче позбутися, бо жодна з нас не залишиться живою. Раптом озвалася одна маленька мишка.
Пі! Я знаю, як кота позбутись.
Прив'яжімо йому до шийки дзвіночок, тоді будемо чути, як він біжить, то і повтікаємо. Пі! Дуже добра порада, сказали інші миші і почали з утіхи стрибати. Але ж котра з нас повісить котикові дзвіночка на шию, продовжила маленька мишка. Усі поглянули на неї та замовкли. Не знайшлося такої відважної серед них. А кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить мишей одна за одною.